Урбан-візія Охтирки – це спільний план розвитку міста. В його розробці взяли участь більше двохсот охтирчан – громадські діячі, власники бізнесів, представники міської влади та містяни. Цей документ спирається на глибоке дослідження міста, яке розробила команда урбаністів Urban Reform. Візія містить у собі цінності, вектори та просторовий план розвитку Охтирки. Основні вектори розвитку Охтирки, за якими місто може розвиватися у майбутньому: посилення економічної спроможності, створення сталого та комфортного міського середовища, відновлення та інтегрування природи та збереження її зв'язків з містом, розвиток культури та активного міста, ефективний міський менеджмент, посилення функцій центру в регіоні. Рушійна сила Охтирки – це люди. Охтирка стане сучасним, безпечним, економічно сталим, привабливим та здоровим містом. Охтирка – центр зростання, місто можливостей для активних людей, місто творче та підприємче, зелене та здорове, що культурно розвивається та приваблює містян і гостей. Комфортне та щасливе місце для життя різних поколінь. Проєкт спільного бачення просторового розвитку міста реалізовано командою Urban Reform та Центру розвитку вуличних культур за підтримки Охтирської міської ради.